Працюємо на перемогу. Волонтерський штаб "Чорноморськ переможе" спільно з благодійним фондом "Здоров'я Чорноморська" активно надає підтримку нашим захисникам. Цього разу вони відправили засоби зв'язку та генератор для живлення зарядних пристроїв військовим Херсонського напрямку.
Да, сьогодні фонд здоров'я Чорноморська, як завжди, в співпраці з волонтерським штабом "Чорноморськ переможе", ми е, вручили сьогодні нашим військовим дві важливі речі. Е, по-перше, це виносна антена спеціальна, яка дороговартісна, вона для того, щоб посилювати е, роботу квадрокоптерів. І, по-друге, це інверторний генератор, також спеціальний для того, щоб безперебійне було живлення для різних зарядних пристроїв і для того, для чого потрібно. Це все коштувало майже сто тисяч, тому ми швидко за запитом це все придбали, тому що ці речі, вони зараз дуже необхідні. І, як завжди, я кажу, що це найменше, що ми можемо робити для наших захисників.
Волонтерський штаб робить усе можливе, щоб підтримати нашу армію.
Я дякую фонду "Чорноморськ переможе", дякую Олександру особисто за те, що він нам допоміг, нашому підрозділу. І це поміч однозначно буде на те, що ми будемо виконувати далі наше завдання за призначенням.
Наразі волонтерський штаб планує накопичення фінансових ресурсів для задоволення важливих потреб у зоні активних бойових дій.
Наступного місяця ми також передамо і старлінки, і передамо додатково генератори, і F P V-дрони. Зараз акумулюємо ці кошти і цей ресурс залучимо до допомоги нашим хлопцям Збройних сил України.
Наближаємо українську перемогу разом. Захар Таволжанський, Світлана Кузьменко, І Т три.